Вітаю на каналі Магія Таро. Написали мені таке питання в коментарях. Що, яка причина аутизму в сина? Що потрібно зробити, щоб він міг нормально жити у суспільстві? А давайте подивимось. Так, той, хто питає, яка причина аутизму у дитини, у сина, яка причина аутизму? В чому справжня причина, чого так сталося? Конфлікти в родині, якісь стресові ситуації в нього були. Щось з батьківським родом пов'язано. Закритий шлях. Дивіться, його хтось не хотів, цю дитину, хтось не хотів з батьківського роду, закривали йому шлях на народження. Але він все одно народився завдяки тому, що між батьками було кохання, мама захистила, дитина народилась. Але хтось по батьківській лінії дуже не хотів народження цієї дитини. І тому це так вплинуло. Він як сам за себе, і він повинен, ну, таке його, така доля, що він повинен навчитись ем, сам за себе постояти. Тут і мама вийшла, яка поруч, яка захищає, але дитина навчиться сама боротись за себе, виборювати право на своє життя. Це така місія в нього — боротись за те, що він повинен, що він живий. Ось така ситуація. Так, рицар мечей. Він... Рицар мечей. Це дитинка. Десять мечів. В нього щось проблеми, проблеми в, сам, в самій, в сам, в самому, в самому, самому мозок, пошкоджений мозок. Можливо, щось при народженні було, що в нього проблеми, йому дуже важко. Агресія, десять мечів, почуває себе на самому дні, повний крах. І це змінюється, то стабільний якийсь стан, то знову гірше. Карта башня, не хоче жити. Такі, це то, що в нього в голові відбувається. Також карта башня може вказувати на якісь розлади психічні. Ну, це більш виходить, там шизофренія, ще щось таке. І також це показує на те, що суїцидальні наклонності, що не хочеться жити. Ось. І е, це змінюється, ця ситуація, що то дуже погано все, він там в розпачі повному, ну, радость, весілля. Ну, такий странний дуже В голові, що попало, да? Закритий шлях, був закритий шлях на те, що, ну, щоб дитина народилась. Прибираю негатив, перешкоди, великі перешкоди на народження. Ось. Заперечую. Тобто народився всупереч тому, ну, всупереч. Це залишаю, це залишаю. Це стабільний стан, тобто не все втрачено, є стабільні стани, але вони міняються на те, що йому дуже погано, він дуже агресивний стає. Або йому здається, що світ до нього дуже агресивний, що йому щось загрожує. Отшельник не хоче бути в цьому світі окремо, відокремлюється від нього. Ось така ситуація. Ну, така, такий його це шлях, що він повинен навчитись. Це така, як шлях до його душі, що він повинен навчитись без мами, сам за себе витягнути себе. Це карта каже доблесть, і що ваш внутрішній світ укаже вам путь. Тобто він повинен сам себе витягнути. Отака задача його, кармічна задача в цьому житті. Заперечую негатив, перекриваю. Можна, звісно, подивитися минулі його життя, що то, що з ним відбувається, це кармічна, по-любому, що це карма, негативна карма його, негативна карма батьків. Якщо хочете більш детально, то звертайтесь на особисту консультацію, подивимось, що там було по кармі. І треба робити чистку рода обов'язково, чистку каяття, почистити карму, прибрати негатив, розкаятися за минуле життя, за ці. Ось так. Зараз ми перекриємо, щоб хотів жити. Не дуже хоче жити, не хоче жити в цьому світі. Перекриваю, все негативне прибираю. Це карта виздоровлення, зцілення. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці мої і того, хто дивиться. Прошу захисту для дитини, щоб вийшов з цього стану психологічного, щоб вилікувався, щоб був адаптований до суспільства. Прошу прибрати всі перешкоди і пробачити всі гріхи кармічні по минулим життям, по цьому житті, щоб дитинка була здорова і щоб могла в суспільстві існувати без батьків, щоб адаптувався до цього суспільства. Допоможіть, будь ласка. Я прошу, батьки просять, прошу зцілення для цієї дитини, та буде так і так буде. Буде так.
Так, що треба робити, щоб, як там ви писали мені, що треба робити, щоб він міг нормально жити у суспільстві? Ну, це залежить все від нього. У нього прям така кармічна задача, що він повинен сам себе витягти. Йому потрібно, щоб йому стало цікаво, да, тут. Йому тут не цікаво, він окремо. Що треба робити, щоб дитина могла вижити в суспільстві з аутизмом? Що робити? Скажіть, покажіть, що робити. Любити кохання. Не звертати уваги на те, що він буває дуже такий руйнівник, руйнує все навкруг себе. Дуже багато любові. Цій дитині треба любові втричі більше. Батько. Я так не знаю, чи це, чи це порада, чи це, ну, от, батько, що треба піти. Або батько пішов, да, що не вистачає батьківської любові, або, ну, це розказується історія, що розлучення, що батька нема. Конфлікт з батьківським родом. Десять пентаклей. Десять пентаклей – це треба тепла родина, щоб було затишок в родині, щоб все було спокійно, щоб не було ніяких конфліктів в родині. От вам здається, що він нічого не розуміє, він все дуже розуміє і на все дуже реагує. Він спостерігає за вами, за тим, що робиться. Йому треба любов. Працюйте над цим. Багато праці, робота над тим, щоб дитина була в спокої, в любові і не, якщо в нього там якісь агресивні випади, що треба проявляти любов ще більше, не ображатися на нього. Ця ситуація подвішена, ситуа... ну, ситуація подвішена, да, що це не буде швидко, це довго, багато треба працювати над тим, щоб він вам довірився, щоб він довірився цьому світу. Для нього світ дуже агресивний, він не хоче тут знаходитись. Незадоволений взагалі, що він сюди потрапив в цей світ. У нього депресія, я би сказала. Але зміни будуть.
Це перемога. Ну, це ваша перемога над хворобою. І також це карта поради, що треба, може, змінити місце якесь, бо ось тут також було, що їдьте. Бачите, з небезпечної території кудись. Тобто це може бути якась небезпека в вашому будинку, що тікайте. Також це карта, що переїзд допоможе. От якщо е, все погане залишиться в минулому, так ці дві карти кажуть. Ось така порада. І запрошую на особисту консультацію, тоді буде, ну, я буду знати, бачити цю дитину, і тоді буде більш конкретно і більш дієво. Дякую за увагу, до зустрічі на каналі.